Об'єднання посад ми тут обговорюємо вже не перший день, але тим не менше цікаво від вас почути голови КМДА і мера. Є така перспектива. Принаймні ніхто не сказав і не спростував, що президент цього не зробить. І ще один такий момент. Я таке чув, можливо, ви спростуєте або підтвердите, що до того як, скажімо так, були такі розмови, щоб ще мер призначав і керівників районів в Києві.
Ну, дивіться, перша частина. Я прибічник того, що повноваження людини, яку обирають, повинні визначатись до виборів, а не після.
Угу. Ну, звичайно.
Тобто, дивіться, президент прийшов попередній і зразу собі додав повноважень.
Так.
Рада зараз змінила Конституцію і додала собі повноважень.
Угу.
Тепер приходить мер і йому теж додають повноваження. Я вважаю, що це неправильно. Тому ми виступаємо за розпуск Верховної Ради.
Так.
Тому президент, який додав собі вже 90 і з лишнім днів перебуває в Російській Федерації як вигнанець. Навіщо треба меру додавати собі повноваження і псувати ауру?
А ви вважаєте, що зараз у мера достатньо повноважень?
Тим паче, тому що Кличко.
Так в нього їх, як кажуть, малувато.
Чому? А що? Вони хіба, зачекайте, хіба він не в одній команді з президентом, і президент не може його призначити головою КМДА, якщо?
Ну чому? Це вам відповідати чому? Так от я ж про це ж і веду.
І так я і кажу, зачекайте, от коли він, я думаю, що да, чого ні, да.
Він його призначить. А він його призначить. Я думаю, що так.
Я думаю так, якщо він би ці права дописали в парламенті йому, це було б нечесно, бо його обирали на інші повноваження.
Ну так, так.
А якщо би його президент призначив, це все нормально. А те, що ви кажете, що була спроба провести закон, по якому і голів району призначає голова КМДА, це правда, була така спроба, і це було би ще посилення голови мера.
Ну я чув таке, так, так. Так, ага.
Але такого мера з такими повноваженнями в Україні ніколи в Києві не було. Бо, нагадаю вам, що коли Омельченко...
Так, повноваження ще ж накладають обов'язки і відповідальність. От в чому штука.
Так, але нагадаю вам, що коли Омельченко мав поєднані посади, під Омельченком було 10 районних рад, кожну з яких очолював голова ради, і він же голова районної адміністрації, обраний радами.
Так. Так.
Таким чином, у нього було потужне протистояння між мерією і мером, і районами.
Ну так.
Сьогодні яке протистояння?
Ну так.
Сьогодні є тільки чиновники, які представляють адміністрації, які призначаються з подачі голови адміністрації і призначаються президентом. Таким чином, оцього протистояння, яке було за Омельченка, зараз немає. Якщо ми зараз всі повноваження би передали одній людині, то у нас був би не мер, а імператор.
Ну це...
Я не хочу, щоб таке було. Якщо Кличка призначить президент на цю посаду, то вони вдвох нестимуть відповідальність за те, що відбувається в Києві.
Ну ви знаєте, вони і так вдвох несуть відповідальність за те, що відбувається сьогодні в Києві.
І мені би хотілося, щоб і президент, і мер консолідовано несли відповідальність за те, що відбувається в Києві.
Ну а як цю зв'язку можна розірвати? І вже ніяк.
Я не думаю, що її...
Ніяк не можна.
А навіщо її розривати? Її не треба розривати.
Ну, тим більше, що і навіщо, так.